Друзі, вітаю вас всіх! Спробуйте прямо зараз здогадатися, яка з цих двох плиток дешевша, а яка дорожча в цілих 3 рази. Я даю вам час, щоб написати відповідь у коментарях і у цей же самий час поставити лайк. Ну а я від себе вам розповім, що в принципі навіть у житті на перший погляд ці дві плитки вони дуже, дуже схожі. Вони обидві виконані під мрамор, одна більш світліша, одна більш темніша. Комусь, можливо, може показатися, що на перший погляд плитка праворуч від вас виглядає дорожчою. У неї, на перший погляд, більш виражена структура, більше якихось деталей, і вона, в принципі, виглядає дорожчою. Але, друзі, я відкрию для вас карти. Сподіваюся, що ви вже написали відповідь. Плитка, яка знаходиться праворуч від вас, коштує всього 885 гривень за квадратний метр. А плитка, яка знаходиться ліворуч від вас, коштує цілих 2536 гривень за квадратний метр. В чому різниця? Чому так взагалі відбувається, друзі? І чому ця плитка дорожча в 3 рази, ніж ця? Якщо ми подивимось на неї трошки ближче і взагалі на ці дві плитки, і спробуємо виявити якусь структуру, то ми побачимо, що на цій плитці більш реалістично виражена структура каменю. Тобто можете подивитись на ось ці, ну, типу подряпини, так, як природні. І вони дійсно, якщо провести рукою, то вони відчуваються як справжні подряпини на каменю. Якщо ми проведемо по цій плитці, то вона у нас повністю гладка. Тут виражені лише найтемніші частини, ось ці коричневого кольору, їх можна відчути рукою. Вся інша структура, вона повністю йде гладка. Тобто це, в принципі, я би сказав, найбільша різниця, яка формує, в принципі, ціну. Ну, плюс ще виробник. Якщо у нас це Польща, а це український виробник, то тут ми ще стикаємось з тим, що є таке розуміння, як доставка, таможня і все інше. З цього також формується ціна. Ну, а в принципі, друзі, матеріал один і той самий, тобто це у нас керамограніт, що та, що та плитка буде дуже зносостійка, тому можете обирати лише по дизайну. Якщо для вас важливий той фактор, щоб на плитці була така виражена структура, як на цій, тобто щоб у вас відчувалась кожна лінія, кожна подряпинка на ній, то можна переплатити і взяти дорожчу. Якщо для вас це не важливо, беріть дешевшу в 3 рази, також буде прекрасно себе почувати. Рухаємось далі. Ну і який ми з вами можемо підвести підсумок з приводу формування ціни на плитку і її якості? Я хочу вам сказати про те, що якщо ви обираєте собі Керамограніт, то в принципі з приводу якості тут можна не перейматися. Тобто, коли ви плитку поставите, вона вже буде встановлена, і ви її розбити зможете лише там, ну, якимось молотком або чимось дуже важким. Тобто тут різниці не буде, візьмете ви собі плитку там за 800 гривень чи за 3000 гривень. Основне формування ціни формується з, ще раз кажу, з доставки. Якщо ми беремо іншого виробника з іншої країни, з Польщі, то це доставка, це налоги, це таможня, і всі ці моменти вони дуже впливають на ціну. Ну і, звичайно, бренд і індивідуальність самого візерунка. Але якщо ми порівняємо, наприклад, українського виробника і поїдемо з вами до Польщі чи до Іспанії, подивимось там на плитку, то цінник в порівнянні буде приблизно однаковий, тому що, як то кажуть, воно все вариться з одного мішку, і тут треба звертати увагу лише на, якби, на структуру, на індивідуальність візерунка, що вам взагалі потрібно. А якщо ви пам'ятаєте, зараз я вам показував плитку за 2500 гривень там, з таким візерунком, де видно і порізи ці всі, і структура каменю. Просто задайте собі питання, чи потрібно воно вам. Якщо вам це не потрібно, якщо ви не хочете якби цієї ексклюзивності, індивідуальності, якщо воно вам не потрібно, беріть плитку дешевше, ви не пошкодуєте. Друзі, ну і зараз хочу розповісти вам про те, як взагалі правильно підібрати свою майбутню плитку. Я спілкуюся з багатьма дизайнерами, і у всіх свої різні методи. Хтось каже робити так, хтось каже робити інакше, але що я хочу вам донести, якщо вам особисто подобається щось такого плану, подобаються ці візеруночки з цими квіточками, ви будете, і ви розумієте, що ви будете отримувати естетичне задоволення від такого плану плитки, то беріть цю. Головне, щоб плитка подобалась тільки вам. Якщо вам будуть нав'язувати, що мрамор – це круто, а вам він взагалі не подобається, нікого не слухайте і беріть те, що вам подобається. Навіть такі дизайни, які вже були актуальні там 20 років тому. Головне, щоб вам це все діло подобалось. Але, друзі, якщо у вас все ж таки є які-небудь сумніви з приводу вибору вашої майбутньої плитки, з приводу правильності вашого вибору, то ви можете все ж таки просто написати мені, я зможу вам допомогти. Номер телефону я залишаю під цим відео.
Так, друзі,
І з приводу цін. Взагалі зараз на ринку України бюджетний варіант плитки вважається вартістю 20-30 доларів приблизно. І я, скільки не передивився плитки, помічаю таку ситуацію, що між вартістю в 30 доларів і там 60-70 доларів дуже велика прірва. Тобто, коли вам показують плитку там за 20 доларів і за 50, ви, скоріш за все, не побачите різницю. Я вам дуже раджу не переплачувати, тому що, скоріш за все, це буде одне й те саме. Тобто, якщо Ви хочете прям відчути різницю, то треба порівнювати плитку за $20 і десь доларів за 70. Там прям буде явна вже різниця, ви її побачите, і якщо захочете, то зможете переплатити і взяти собі інший варіант. Ну, а я раджу вам, якщо ви хочете зекономити і отримувати всі матеріали та будь-яку плитку по найкращим цінам в Україні, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылку на який я залишу в описі до цього відео. Там ви зможете отримати знижку від BulBul, якщо ви просто на нас підписані. Ну а з вами був ваш BulBul.